Сон суттєво впливає на наше загальне здоров'я, взаємодіючи з різними фізіологічними системними способами, які лише зараз стають зрозумілими завдяки останнім дослідженням. Дані, висвітлені в Nature Medicine, проведені доктором Ераном Сігалом та його колегами з Інституту науки Вейцмана, дають цінну інформацію про те, як режим сну змінюється з віком і різниця між статями, що може скерувати персоналізовані рекомендації щодо здоров'я. Дослідження показало, що глибокий сон зменшується, а легкий збільшується з віком, причому помітні відмінності у тому, як сон впливає на чоловіків та жінок. Наприклад, порушення сну у жінок пов'язані з гіпертонією та остеопенією, тоді як чоловіки частіше відчувають зв'язок між поганим сном і такими проблемами, як алергія та біль у спині. Жінкам може бути корисно спостерігати за ознаками порушень сну під час менопаузи, оскільки вони мають підвищений ризик розвитку названих та інших станів. З іншого боку, чоловіки повинні бути пильними щодо якості сну через його зв'язок з алергією та опорно-руховим болем. Людям із підвищеним змістом вісцерального жиру слід зосередитися на стратегіях контролю ваги, щоб зменшити ризик апної уві сні стану, тісно пов'язаного з будовою тіла. Заохочення постійного розкладу сну, зменшення споживання алкоголю та керування стресом мають вирішальне значення для покращення якості сну, що може допомогти полегшити гендерні проблеми здоров'я, пов'язані з поганим сном. Визначаючи, що потреби у сні змінюються з віком, люди повинні відповідним чином скоригувати свої стратегії сну. Молоді люди повинні прагнути до 7-9 годин сну, стежачи за денною пильністю. Дорослі середнього віку можуть розглянути можливість покращити умови сну, щоб протидіяти зниженню глибокого сну. І літні люди могли б отримати користь від раннього сну та денного сну, щоб забезпечити більш легкий сон. Враховуючи ці вікові вимоги та особливості фактори здоров'я, кожна людина може визначити оптимальну тривалість і якість сну для покращення загального здоров'я. Дякую за лайки та розповсюдження відео.